Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Діти, скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, звичайно, Україна. Як називають народ, який живе в Україні? Так, молодці, українці. А як називають хлопчика? Українець. А дівчинку? Україночка. Правильно. І сьогодні до нас в гості завітала україночка. Звати її Ганнуся. Вона одягнена в національний український одяг. Подивіться, на голові в неї зав'язана стрічечка. Ганнуся дуже хотіла б одягнути віночок, але вона не знає, як його плести. Ганнуся просить нас допомогти їй сплести віночок. Давайте розглянемо з вами, які квіти традиційно вплітають в український віночок. Віночки для дівчаток плели з живих квітів ще бабусі ваших бабусь. У народі кажуть, віночок вити, життя любити. Віночок – це не лише прикраса, це оберіг дівчини. Оберіг – це те, що оберігає людину від хвороб та всього злого, поганого. А ще до віночків прив'язали гарні кольорові стрічки, які захищали дівочу косу, волосся, щоб не боліла голова. Мак дарує дівчині красу і любов, ромашка вчить доброти, волошка дарує здоров'я. Там, де колоси налиті, розцвіла волошка в житі, на голівці у волошки поселилось неба трошки. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. І червоний, і м'який, і гарнесенький який. Пелюстки біленькі, жовта серединка. Це ромашка ніжна, як мала дитинка, простягла до сонця зелений листочок. Проситься ромашка до нас у віночок. А зараз я запрошую вас на галявину зібрати квіти для нашого віночка. Спершу викладемо волошку. Ось така чорна серединка в неї кругла і дуже красиві блакитні пелюстки. Подивіться, яка гарна виходить квітка. Так. Сім пелюсток вона має. Тепер викладемо мак. В нього також чорна серединка і яскраві червоні квіти. Пелюстки, перепрошую. Ось так. П'ять пелюсточок. І остання ромашка. Серединка в неї жовта і красиві білі пелюстки. Так, викладаємо. Ось така галявина у нас вийшла. Ганнуся, дякую вам за гарний віночок. До нових зустрічей. До побачення.